З того моменту, як ми вперше увімкнули його, він поруч, показуючи наші улюблені програми. Але тепер із Samsung Vision AI телевізор – це про щось більше. Про тебе.
Про мене?
Так, про тебе. Адже щодня у вас є цінні моменти, які ви хочете розділити з близькими.
Це так круто!
Одну чи дві.
Ти поклав забагато.
І ніщо не повинно стати перешкодою.
Одну склянку борошна грубого помелу.
І про тебе, тому що ти, стривай, ти увімкнув телевізор, гавкнувши? А ще тому, що ваші старі спогади завжди повинні відчуватися наче нові.
Мамо, ти така класна!
Адже вперше найважливіше в телевізорі – це не тільки про те, що відбувається на екрані. Це про те, хто дивиться.
Samsung.